Зараз ми знаходимося на самій крайній південній точці Данії. Це Гедсер, місто, 2 кілометри від нього знаходиться оця локація. Далі там Польща, можливо, десь тут Німеччина. В цій стороні місто Гедсер. Тут є така невеличка споруда. Гедсер Руда називається локація. Гедсер Руда. І тут ще є такий камінь, який символізує щось, тут видно. Він тут в центрі. Що саме він означає, я не знаю. Але ось такий камінь, як бачите, знаходиться в цій локації. А ось координати, де ми зараз знаходимося. Ось.